З виконання гімну України гурт «Штаб волонтерів» розпочав благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Вечір української пісні відбувся в артдворику Палацу культури 22 липня. Музиканти виконали популярні композиції та авторські пісні. На заході були присутні військові з 38-го зенітно-ракетного полку. Воїни від командира військової частини вручили волонтерам подяки.
Дуже багато волонтерів за кордоном, які донатять.
Мої друзі, так, які є вимушеними переселенцями до інших країн, також вони постраждали від повномасштабного вторгнення, тому, але активно приймають участь в допомозі нашим військовим, контактують зі мною, я вже контактую з штабом южненських волонтерів, і так ми допомагаємо не тільки 38-му зенітно-ракетному полку, багато вже бригад, які долучалися. Це ці мої колеги, як ви висловилися, так, вони і в Бельгії, і в Німеччині.
Злива під час концерту не злякала глядачів. Гурт продовжив музичну програму, а містяни їх підтримали.
Круто було. Я собі навіть теж зафільмувала, заснімала собі, бо це було так приємно, так класно, повітря свіже, класно. Вони не будуть працювати, якщо ми не будемо приходити, правда? То ми підтримуємо, і там є наші знайомі, тому це класно, і це не тільки нас з ними об'єднує, це всіх людей об'єднує і дуже тепло на душі.
Пішли, почули звук, включили музику, підійшли послухати, гарно співають.
Люди у нас якось стали більш згуртованіші. Сподіваємося, що після нашої перемоги така згуртованість теж у нас залишиться.
Кожен виступ колективу супроводжується збором коштів на підтримку ЗСУ. В планах гурту провести 5 серпня великий благодійний концерт за участю колективів з інших громад.
У нас є кілька цілей, і всі вони пов'язані. Два збори зараз є. Один з них на ремонт техніки для ТРО нашого батальйону Южненського, і теж для нашого батальйону ТРО є збір на дрон. Власне, і туди, і туди якби кошти. Я думаю, що ми на дрон закриємо, бо там вже плюс-мінус під фініш сума йде. Більше 100 тисяч зібрано, на цю хвилину треба 125. От, власне, там пані Лариса Демінишина звернулася до нас, щоб ми теж підтримали, власне, підтримує активно.
На сцені артдворику своїм музичним репертуаром виступив також гурт «Ріна». Розширену версію концерту дивіться у програмі «Життя міста».